Всім привіт! Сьогодні разом з вами розпакуємо мою посилочку з сайта Jolse. Jolse – це інтернет-магазин, де можна знайти та купити різноманітну корейську косметику для волосся, обличчя та тіла. На цьому сайті я замовляю вже приблизно 2018 року, і завжди доставка в Україну була безкоштовна від 60 доларів. Вони на деякий час припиняли доставку в Україну, але зараз вона відновилась. Для мене це сайт з найкращими цінами на корейську косметику. Вони, як завжди, поклали купу пробничків, там і тканина маска, і декілька різних пробничків, і матуючі серветки від Jolse. На цьому сайті також завжди є вигідні пропозиції або знижки, купони, тому ви далі побачите, що я купила, за скільки грошей. Перше — це патчі на висипання від Cosrx.